Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Давненько я вже нічого не знімала, бо в нас <laughs> майже весь час дощ, кожний день. Якщо день-два було якесь сонечко, і то до половини дня, далі все одно падав дощик. Похолодало, взагалі погода така собі була. Я вважаю, вже достатньо, знаєте, хочеться вже тепла, хочеться сонечка, хочеться вже справжнього літа. Все йде так гарно в ріст, тим більше <laughs> після тих дощів, то взагалі. Погляньте, як гарно вже відкрилася ось ця трояндочка, це трояндочка The Fairy. Вона разом у мене в поєднанні з лілейником жовтим, який теж вже класно дуже повідкривався. Гляньте. Все в крапельках після дощу, тому що хвилинка спокою, хвилинка трошки затрималася і нарешті не цяпить. Але краса, дуже гарна. Тому, знаєте, сьогодні хочу вам показати, поділитися новиною. Ми нарешті ось тут оновили зону перед входом в будинок. Хто пам'ятає, в мене тут стояли такі старенькі крісла, старенький столик. Служило воно нам довго і було комфортно. Ну, але, як то кажуть, все виходить з ладу і прийшов час щось оновити. І ми купили такий набір. Два крісла, столик і ось такий диванчик. Диванчик замість лавки, яка там у нас стояла, така зелена. Звичайно, ми лавку не винесли, лавка дуже давно, ще до мене, тому лавка перемістилася ось туди. От такий набір. Купили ми його в Епіцентрі. Кому цікавить ціна, можете собі зайти і подивитися. Це пластиковий набір. Ми вибирали такий, що нам підходив під ціна і якість. Він легкий, легко складається, є інструкція. Чоловік зібрав дуже швидко, без проблем. Швиденько все гарно складається. Колір це коричневий, такий темно-коричневий, там є багато різних кольорів. Ми вибрали такий, як нам більше сподобався і підходить.
В комплекті йшли такі подушки на низ. Це верхні подушки, це з диванчика, тому що там трошки падає дощ, тому ми забрали. От, зручні крісла, широкі, спинка похила, тобто, що зручно сидіти, ми вже тиждень користуємося, все нам подобається. Він такий досить таки міцний. От, подушечка – це звичайний поролон, де відкривається, можна зняти і випрати, якщо забрудниться. Звичайно, в подальшому ми хочемо змінити колір, тому що вони засвітлі, а так як в нас є і діти, і чудіки наші, то тут вони люблять собі поспати і забрудниться скоро, тим більше після дощу це точно. Тому хочемо пошити свої якісь чохли темнішого, можливо, кольору, ну, неможливо, а точно. І, можливо, ще на спинку якісь так, щоб було якось гарніше виглядало. Столик теж зручний. Ось такий наборчик. Як вам наше оновлення? Вже набагато приємніше і гарніше на погляд. Біля диванчика появилося місце, і ми купили ще такі горщики з тої самої серії, що в нас вже є. Вони ось тут стоять, бачите, у нас є більші і менші. Такий самий колір коричневий купили. От, вони легенькі, теж такі під ротанг, але це тільки імітація. Тому купили по боках поставити цього диванчика. І ось такий світленький теж з такої імітації ротангу для моєї пеларгонії, яка єдина перезимувала після зими з підвалу. Гарний такий кущик вже наріс, навіть є бутончики. Кольору, звичайно, не пам'ятаю, тому відкриється вже аж тоді подивимося. От. Посадимо сюди і, думаю, буде гарний контраст на темному столику ось такий горщик. Тому трошки робимо красивіше, адже життя продовжується, хто би там що не казав, які би події не відбувалися, хочеться, щоб кругом нас була краса і краса всюди. Краса і комфорт. Ось так. Тому зараз виглядає таким чином. І подивимося, як буде виглядати з рослинками. А, ще рослинки, які я вибрала, це ті самі, що в мене є. Звичайна бакопа, ось такі були. Вже гарно, бачите, так квітують, пишненькі. І ось така бегонія. Тільки бегонію вибрала вже з зеленим листячком, але червону так само. Тому скомбіную дві бегонії, бакопа, і ось так красиво буде виглядати. Ну що ж, я зараз попрацюю і вам покажу лише готовий результат.
Ну що ж, друзі, ось так виглядає тепер з рослинками, набагато яскравіше, життєрадісніше, бо копа як буде звисати, таким гарним фонтанчиком буде класно. І бегонія піде в ріст, буде такі кущики. Зовсім буде інший вигляд. Ось так диванчик поставила подушечки, щоб ви бачили вже кінцевий результат. От з цієї сторони ось так виглядає. Пеларгонія теж як заквітує вже, то буде такий яскравий акцент. От такий має тепер вигляд ця територія. Мені дуже подобається, я дуже рада, що випала нам така можливість оновити. Тепер набагато приємніше тут перебувати. Завжди щось новеньке, воно, знаєте, піднімає настрій і так трошки якось змінюється картинка перед очима і вже якось життя інакше триває. Звичайно, щоб трошки спокійніше в нас було, то було би взагалі супер. От, покажу вам ще, зараз заквітувала моя трояндочка, новинка. От, погляньте, це Керіо. Це взагалі класна троянда. От, заквітувала вулканіка. Такі в неї класні бутончики на стадії, тільки коли відкриваються. Дуже гарна троянда. Ну, а показати хочу свою новиночку з долини Роз. Оце, дивіться, як гарно, яким масивом вона квітує. Це троянда Кордес Роуз Бордо, флорибундочка з долини Роз. Цього року посадка, погляньте, які в неї класні квіточки. Такі закручені. Коли яскраве сонечко в нас було якийсь день, <laughs> випало так, і вона відкрилася гарно, так серединку показує. Зараз похмуро і дощик, вона така квітка закритіша. На відео вона більш така розуватіша, але вживу вона більш до червоного кольору. Дуже класно. Погляньте, який масивний кущик. І ось там видно ще молоденьке, молоденьке, молоденьке. Ну так, знаєте, зразу видно, що хороша якість саджанця. І хочеться ще навіть. <laughs> Отак. Дивіться, як гарно зараз виглядає. Була можливість якийсь вечір один, теж не падав дощик, то я встигла тільки ось тут і на передньому плані постригти газон. І дивіться, як гарно він заростає. Є, звичайно, ще прогавини. І є, звичайно, що кульбабка. Ну, але я ще планую зробити те, що вам казала, щоб позабирати, покропити тим гольфом і, можливо, досипати ще травичку, і буде класно. Правда, Вась?
Тут ще відкривається ось ця, де Звентре, чи як якось так назва. От, погляньте, бутончики дуже довго тримаються, але теж дуже гарна троянда. Така, знаєте, жива, такі гарні листочки. Бутончик вже показався, буде цікаво теж. От, а тут моя Сабріна. Погляньте, скільки в неї бутончиків. Це плетиста. Тут, хто не знає, два саджанця посаджені. І теж таким гарним масивом йде. Не так, знаєте, що одна гілочка і все. Ну, взагалі, я дуже задоволена. Погляньте, скільки, якщо це дійсно будуть такі гарні квіточки, це ж буде такий <laughs> феєрверк просто. Ну, краса. От вже показується навіть. Вже надія є, що <laughs> ближче до Сабріни, тому що ж, ну, можливо, може бути пересорт, але я надіюся, що все в порядку. От, ось тут. Ось ця трояндочка, теж дуже цікава квіточка. Night Owl плетиста. І вже дуже гарно пішла в ріст П'єр де Ронсар, саджанець той, що я докупляла. Погляньте, як гарно пішов в ріст листочки. Ось тут видно, гілочка така йде, так скоренько йде в ріст. Надіюся, що <laughs> будуть ще квіточки, то взагалі буде. Фламентац тримається, дощі його хилять, <laughs> але нічого, ще тримається, ще не так сильно осипається, як біла моя New Dawn. От, погляньте, як модрина випускає молоденькі. Оце її вже молодий приріст. Погляньте, які довгі. Так, всі друзі зі мною. Тигрик, Васька ходить крок в крок. Я вже не раз вам показувала. Зараз ще Аліска прибіжить. Куди я, туди вони. От, погляньте, які класні. Буде теж така спадаюча форма, дуже гарно буде. Одне радує, що воно гарно росте і так швидко, що видно результат зразу. Все, надіюся, що появиться бутончик у цього ельфа, ну, але ще нема. Пагін такий досить високий випустило, ну, але не бачите, не появляється бутончик. А полька, яку я досадила з нових саджанців, погляньте, теж пішла в ріст, видно, що попускала молоденьке, і он де ось листочок.
Все мокре, капає, похилилося. Цяпить той дощ. Ну, але що зробиш? Ось так, друзі. Таке відео сьогодні. А, ще вам хотіла показати. Погляньте, як гарно зараз квітує, вже повністю розпустилась дейція. Зараз вам покажу ближче. Вся всипана білими квіточками. Взагалі красота. Це як буде такий великий кущ, це буде вибух просто якийсь неймовірний. Погляньте, яка в неї цікава квіточка, кучерява така. І довго вже тримається, я вам скажу. Не страшно їй ні дощ, <laughs> ні зливи. Дуже класно ця дейція махрова. Так цього року тільки гарно квітує. Таким масивом. Ось ця хосточка вже випустила квітонос, буде квітувати. Тут ще така класна ось ця трояндочка. Дощик похилив гілочку. Бачите, теж дуже гарна, так і не знаю я її назви. Довго тримає квітку, така салатового кольору гарного. Дуже довго тримається. Вже починає квітувати. Погляньте, розпускається квіточка. Багато є квітоносів. Це такого ніжного розового кольору ця гортензія. Минулого року вона не квітувала, бо змерзла. Цього року я вже її накривала, коли були заморозки. І хоч <laughs> радує, що буде квітнути. Ну що ж, друзі, ось таке в мене було сьогодні відео, такі були обновочки. Як вам? Можливо, з вас когось є такий набір, буде цікаво почитати, як він вам служить. Чи все в порядку, тому що ми надіємося, що все буде добре, він нам буде довгі-довгі роки служити і в хорошому стані. От, надіємося, що дощик вже зупиниться і буде гарна погода, сонечко нарешті. Тому дякую вам всім за увагу, гарного вам дня, гарних новин і до зустрічі, друзі!